Гумор. Яка б не була Футурама трагічною в деяких серіях, формально весь мульт комедія. У найкращі свої сезони Футурама не намагається бути смішною, і саме тому вона смішна. Тут немає відчуття, що сценаристи сіли і такі: "А давайте тут жарт, потім мем, потім відсилочка". Ні, усе ліпиться природньо, з характеру героя, з контексту, з логіки абсурду. Бендер класично не жартує, він живе протилежно нормам, курить, п'є, краде, бо для нього це норма. І коли він каже "поцілуй мій блискучий металевий зад", це буквально опис його ставлення до всього. Як я казав, мультфільм актуальний завдяки вічним темам, але нові серії чомусь змінили для себе конотацію актуальності, і відтепер вони намагаються в сучасність. Жарти змінились. Замість того, щоб народжуватись органічно з характерів і ситуацій, гумор почне звучати як "а що зараз в тренді?" І замість абсурдного стьобу на тему життя ми отримуємо серії про крипту, NFT, TikTok, стрімінги. Це вже не гумор із сюжету, це гумор із твіттеру. Ти дивишся і не смієшся, бо відчуваєш, як серія намагається бути актуальною, не смішною, а в тренді. Нікому не заважає, але не така, яка була колись. У мультфільма був унікальний момент. Він міг завершитись на піку, але ні, його повернули.